Всім доброго ранку. Ось таке приміщення сьогодні обробляємо. Це все залишки життєдіяльності шкідників, таргани можете побачити. Ось ті місця, де зазвичай ми знаходимо і ідентифікуємо елементи наявності шкідників в квартирах, стики плитки, щілини від них, щілини між столом та плитою, а також моє найулюбленіше – клеючі панелі на стелі. Тому що всі ці місця, в них є так чи інші щілини, через які отвори, через які шкідник потрапляє, а саме за цими панелями він вже утворює та, утворює свою колонізацію та розмножується. Тому питання санітарної гігієни в квартирі та регулярне прибирання – це п'ятдесят відсотків успіху в тому, щоб шкідники не з'являлися у вас в квартирах. Також є не менш важливим ось такий ось момент – це захист вашої ванної кімнати, туалету від, саме від проникнення через вентиляційні виходи та інженерні комунікації. Ось саме ось ці отвори. Тому що ми обробляємо вашу квартиру, що там за ситуація в сусідів, звісно ж, ніхто не знає. Тому починаємо робити.